Вітаю, це програма ITV Live на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко, і сьогодні ми поговоримо про патронатні сім'ї, їх важливість, особливо в умовах війни. І сьогодні гостями нашої студії є директорка міського центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді Людмила Талт
Доброго дня.
та начальник служби у справах дітей Андрій Міщеня.
Доброго дня.
Вітаю вас. Отож, перше таке запитання, щоб роз'яснити нашим телеглядачам, що таке взагалі патронатні сім'ї.
Ну, поняття патронатної родини, воно в законодавстві є давно, але лише рік тому уряд затвердив постанову Кабінету міністрів, яка вже врегулювала остаточно всі питання, пов'язані з функціонуванням такої форми тимчасової опіки над дітьми. Якщо говорити простою мовою, це родина, яка виявила бажання брати до себе на виховання тимчасово, не хочу вживати слово чужих, тому скажу нерідних, тому що чужих дітей не буває, нерідну дитину на період від 3 місяців десь до 6 місяців максимальний термін перебування. Причому ця дитина, вона, як правило, попадає в цю сім'ю з складних життєвих обставин, тобто вона є певним чином травмована, потребує певної реабілітації, допомоги. Тому основне тут є саме фаховий підхід. Патронатний вихователь – це людина, яка не просто має добре серце і готова прийняти дітей, але яка погодилася пройти і пройшла позитивно певний курс навчання і готова фахово працювати з дитиною для того, щоб допомогти їй подолати ті проблеми дитині. Ну і, відповідно, поки з родиною працюють соціальні служби над вирішенням тих проблем, які призвели до того, що дитина опинилася поза родиною.
Можна детальніше про це, які це саме дітки?
Ну, детальніше, це діти, які потрапили в складні життєві обставини. Це бувають різні обставини. Це і хвороба батьків, наприклад, батькам комусь, якщо це одинока мама і потребує лікування, нема родичів, з ким залишити дитину. Це і неналежне виконання батьківських обов'язків. На жаль, у нас таких сімей теж є на обліку в Центрі соціальних служб. Ну, різні обставини. Ну, на сьогоднішній день це і втрата батьків, це діти, які народжуються і їх залишають в пологовому будинку. Тобто різні обставини, які потрапляють дітки, бувають. Тобто я назвала самі такі головні.
Ну, я так розумію, що от проблема таких діток, да, зараз, особливо в умовах війни, там постала гостріше, так? Чому ми починаємо говорити про патронатні сім'ї?
До певної міри це можна так говорити, тому що ми дитинку влаштували буквально нещодавно в патронатну родину. Це дитина, яка має статус внутрішньо переміщеної особи. На жаль, так склалося, що батьки, зокрема мама цієї дитини, не змогла, скажімо, побороти свою залежність від алкогольну і неодноразово дитину залишала саму. І вже коли стала ця ситуація такою загрозливою для дитини, то керівництво, комендант викликала поліцію, поліція залучила нас, і дитину довелося забирати від мами, тому що вже була реальна загроза життю і здоров'ю цієї дитини. Мама була в такому стані, що довелося дитину вилучати. Ось вам і причина, скажімо, така найбільш банальна і найбільш розповсюджена, чого дитина залишається без нагляду батьків, тобто залежно батьків, в яких є певні залежності.
Але як далі? Дитина ж в патронатній сім'ї залишається там тільки на 3 місяці, так?
Ну, 3 з можливістю так, пролонгації до 6 місяців.
Чи далі? Ми розуміємо, там, наприклад, якщо мама має там якусь залежність, там, то не факт, що вона там може побороти її.
Значить, якщо дитина вже потрапляє в патронатну сім'ю, ну, у нас є досвід, ну, у нас в нашому місті зараз функціонує тільки одна патронатна сім'я, а з досвіду вже інших міст, де функціонують патронатні сім'ї, то далі із батьками починають працювати фахівці соціальної роботи центрів соціальних служб щодо подолання батьками цих складних життєвих обставин. Тобто, наприклад, у нас був випадок в центрі, коли теж мама мала залежність від алкоголю, вона проживала в іншому державному закладі із дітками. І ми теж запропонували мамі реабілітацію, тобто шукали реабілітаційний центр, де би вона безкоштовно могла проходити реабілітацію. Мама погодилася, тобто теж такий був, що саме коли вже діти в патронатні, то починають працювати фахівці на подолання. На жаль, ну я знаю просто досвід по Україні, у нас ще такого досвіду немає, бо ми тільки сім'ї створилися. Я хочу знати про те, ну бувають різні обставини, бувають, що дитину повертають біологічну до біологічних батьків, але якщо батьки не виконують рекомендації фахівців в центрі служби у справах дітей, звичайно, тоді вже йде процес позбавлення. Ну, І дитина далі потрапляє або в прийомну сім'ю, або, ну, усиновлення, інші форми сімейного виховання.
Але от патронатна сім'я, от в чому от феномен, да, чи перевага того, от, ну, там, чи вона не потрапляє в інтернат, так, а от саме от в патронатну сім'ю?
Так. Ну, поки що ми маємо історію успіху. Тобто в нас одна, ми створили в січні дві патронатних родини. Так склалося, що в зв'язку з початком воєнних дій одна з цих родин ще так ми не встигли туди влаштувати дитинку, і вони, ну, самі виїхали, евакуювалися за кордон, тому що в них багато своїх дітей було, і вони, ну, якби, тому фактично функціонує одна. Але ця сім'я, ну, на сьогоднішній день це є історія успіху, тому що перша дитина, яка туди була влаштована ще в лютому місяці, вже скоро добігає тих 6 місяців, і ми дитині реально знайшли родину, тому що це була дитина сирота, тобто в неї вже не було батьків, не було куди повертати, і все-таки вдалося знайти усиновлювачів і вже передані документи. Тобто сьогодні дитині пояснили, що ти в нас побув в гостях, але от знайшовся твій тато і мама, і вони скоро тебе заберуть. Просто чекаємо рішення суду. Тобто це вже, ну, якби дасть дуже хороший, хороший старт. Що буде в випадку дитини, ви справедливо кажете, де батьки залежність? Зрозуміло, що це не лікується, мабуть, за день, чи за місяць, чи навіть чи роками. Але це потрібно брати ситуацію під свій контроль. Як показує, якщо, ну, певні умови створити, да, якісь, то, можливо, ну, ця мама і зможе повернути собі дитину. Хоча, якщо будете бути, ну, реалістом, то суд, останнє слово за судом, і не виключено, що ми підемо іншим шляхом, і тоді дитині доведеться шукати прийомну сім'ю.
Ну, я так розумію, патронатні сім'ї – це така практика, яка потребує популяризації, так, і вона виправдовує себе.
Так, так, так.
От, власне, хто може стати цим патронатним вихователем?
Ну, патронат над дитиною – це така в нас в Україні нова соціальна послуга, яка передбачає такий комплекс.
Ну, сім'єю.
Це догляд, виховання, реабілітація дитини в сім'ї патронатного виховання на період подолання дитиною і батьками складних життєвих обставинах. Ну, патронатним вихователем може бути особа, яка має, ну, такий позитивний досвід виховання власних дітей, особа, яка, ну, тобто, яка обов'язково має мати помічника із членів родини патронат вихователя. Ця особа має, однозначно це має бути ну, власне житло або житло, договір оренди. І обов'язково має бути окрема кімната для дитини, де всі умови створені. Ну і хочу також зазначити про те, що <clears throat> саме ця послуга патронатного Патронату передбачає те, що вона виконується на професійній основі, і помічники, і кандидат патронатні вихователі проходять, обов'язково мають пройти навчання по спеціальній програмі підготовки кандидатів у патронатні вихователі. Це досить цікава програма, її теж працюють фахівці, спеціальні тренери. Вона передбачає різні заняття щодо особливостей про роботи з дітьми, там робота з травмою. Також однозначно в них є такий курс обов'язковий, це і проходження до медичної підготовки, вони обов'язково мають пройти ціну. Тобто такі вимоги. Крім того, ну, є ряд вимог, крім того, що, звичайно, мають там, обов'язково це має бути, що людина, патронатний кандидат, патронатні вихователі, відсутність судимості, проходження медичної комісії, ну і ще є так, ну, тобто це є нове, бо раніше були рекомендації про те, що, ну, в кого є малолітні діти до 8 років, то тобто були рекомендації, що не можна створювати патронатну сім'ю, тому що це негативно буде впливати і на власних дітей. То на сьогоднішній день в законодавстві передбачено, от постанові, що діти після до 4 років. І патронатний вихователь, його діяльність не повинна бути пов'язана з іншою трудовою діяльністю, тому що це, ну, вважається офіційне працевлаштування.
Основне місце роботи так офіційно.
Державою також я хочу зазначити про те, що державою на сьогоднішній день підтримка йде з цієї послуги, вона оплачується, тобто заробітна плата патронатного вихователя – це 5 прожиткових мінімумів, ну, десь біля 12 500. І плюс ще окремо на кожну дитину, на утримання дитини, на забезпечення всіх її потреб теж передбачено державою виплати, це 2,5 прожиткових мінімум на кожну дитину.
Перевага надається, це має бути сім'я, так чи ні? Чи це там,
Так, звісно,
Так.
наприклад, якщо там хтось в цивільному шлюбі живе, це також мають вони як бути
це не може бути перешкодою, так?
претендентами?
Але, як ви кажете, перевага все-таки віддається, щоб це була сім'я. Ось, якщо те, що ми сьогодні маємо, коли дружина патронатний вихователь, а чоловік її помічник.
Помічником може, звісно, бути там і, наприклад, мама, чи сестра, чи брат, але ну, от якби такий класичний варіант, ну, саме таким. Тобто, якщо дружина патронату, вона вже ніде не працює, вона отримує зарплату патронатного вихователя, чоловік, який помічник, він може працювати на роботі, але він все рівно якби допомагає їй у вихованні патронатної дитини.
Скільки діток така сім'я може взяти на виховання?
Ну, законодавством як такого обмеження не встановлено. Передбачено, що це можуть бути дітки, ну, принаймні в мирний час, така норма, що це дітки мають бути лише з одної сім'ї. Тобто це не інтернат, де там привезли з одної, другої, третьої. Якщо це сімейна група, ну, наприклад, троє, три чи там більше братиків і сестричок, і якщо є фізична можливість таку кількість дітей прийняти, тобто патронатні вихователі приймають таку кількість дітей, яка того потребує, так, але з однієї родини. Ось, а такого якогось, ну, кількісного обмеження немає. Якщо діти, будучи в патронаті, набувають статус, ну, тобто вони виникають, батьків позбавляють батьківських прав, чи, можливо, батьки там загинули, не дай Боже, то ніхто не забороняє патронатному вихователю всиновити дитину з патронату чи встановити над нею опіку, але він автоматично перестає бути патронатним вихователем і не зможе вже інших дітей брати. Тобто це вже буде і дитина, якщо так раптом складеться. Хоча в курсі підготовки патронати навмисно їх навчають, як готувати дитину до того, що ти в нас лише в гостях, це тимчасове явище, ми тебе любимо, але ось в тебе ще будуть батьки чи люди, які будуть тобою вже опікуватися надалі.
Скільки часу триває це навчання патронатної родини?
Ну, це навчання, ця програма включає в себе таких 12 модулів. Навчання проходить завжди, ну, щоб було зручно кандидатам і помічникам, завжди проходить, ну, тобто по вихідних, ну, стараються. Ну, з досвіду того, як ми відправили на навчання патронатних наших, у нас, ну, дві сім'ї було взагалі три відправили, то, ну, десь займається навчання півроку, навіть більше. Ну, бо воно включає, тобто, різні програми, ця домедична підготовка, потім мультидисциплінарна команда збирається. Ну, десь, ну, так.
А це навчання на місцях, там, наприклад, в Рівному, чи це в Рівні?
Значить, це навчання організовує Міжнародний благодійний фонд «Партнерство кожній дитині». В кожному регіоні вже є національні тренери, які пройшли саме цю програму і мають досвід працювати. В нашому регіоні теж є такі тренери. Тобто наші патронатні сім'ї, дві, які в нашому місті, вони проходили навчання на базі нашого Рівненського обласного центру соціальних служб. А взагалі, ну, механізм такий. Тобто, коли ну, група має обов'язково складатися, тобто, з 5 осіб, це тобто помічник, ну, вже 10, Патронатний вихователь, помічник, бо ну, так програма розрахована. І ну, вже стараються партнерство кожній дитині, організація організувати так, тобто ну, в східному регіоні проходили, ну, тобто в західному регіоні, це тобто в різних містах, з різних, да, сусідню область і так далі.
Можуть в сусідню, якщо погоджуються патронатні вихователі, можуть пройти навчання в сусідній області.
От, наприклад, зараз у нас теж є позитивним, є, що сім'я дуже хотіли бути патронатними вихователями і помічником. Вони зверталися до нас ще раніше, але, на жаль, була відмова, в них не було окремої кімнати, не відповідали житлові умови. Ми спілкувалися, давали консультації, що їм зробити для того, щоб стати патронатними вихователями. Тобто придбали більше житло і на сьогоднішній день пройшли первинний відбір. І ось уже з 13 серпня вони в іншому регіоні розпочинають навчання. Так що в нас буде ще одна патронатна сім'я.
А взагалі, як люди цікавляться, хочуть пробувати себе от в ролі патронатної сім'ї?
Рівняни дуже активні і дуже активно відгукнулися на заклик міського голови, що готові приймати в свої сім'ї дітей, якщо в тому буде потреба. Ми створили таку вже певну інформацію. Так само рівняни активно відгукуються заповнюють дані інформації в чат-бот «Дитина не сама» і реєструються як такі, що готові прийняти на добровільних засадах дитину, якщо того буде потребувати в умовах воєнного стану. Конкретно готовність пройти і займатися цим професійно – це трошки інша ситуація. Ми тут не очікуємо на велику кількість заявок. Нам дуже важливо, щоб прийшли саме ті люди, які відчувають, що це їхнє покликання і що вони готові цим займатися на постійній основі і професійно. Як показав досвід, я думаю, що якби залишилося, не було воєнних дій, залишилася та ще сім'я, яку ми в січні створили, там би теж був хороший результат. В даному випадку ми бачимо, що сім'я, така, яка в нас є, вона працює ефективно і працює на результат. І, в принципі, і вони отримують від того задоволення і не шкодують. Тому що, я ж кажу, може, одна дитина закінчується строк, і вже вони взяли іншу дитину. Зараз в умовах військового часу дозволено, скажімо такі, якщо патронатні батьки не за... І я бачу, що все-таки ну, це дуже круто, тому що це звільнило цих дітей від перебування в притулку дитячому. Тобто вони в їхньому житті не буде оцієї сторіночки, що вони були в державному інтернаті, в притулку, і вони дочекалися вирішення своєї долі в умовах патронату, в умовах гарної сім'ї, де до них дуже добре і позитивно відносяться. Це дуже круто, і тому якщо у нас будуть такі звернення, будемо максимально сприяти і в проходженні навчання, і збором документів, тому що зараз військовий час. Дехто починає обурюватися, що проблема з отриманням тої чи тої довідки, там, з тої ж ціла історія з тою довідкою про відсутність судимості, яку зараз офіційно практично неможливо взяти, Але люди заходять на сайт МВС і все-таки добиваються і отримують. Тобто, якщо є бажання, зацікавила дана сьогоднішня інформація, будь ласка, звертайтеся в службу у справах дітей, в Центр соціальних служб. Ми будемо вам допомагати в цьому питанні. І якщо дійсно це є мета, то ми допоможемо вам взяти дитину в родину.
Дякую вам за розмову, за роз'яснення, і нехай більше рівнян відчують цей поклик і допоможуть, і захистять діток, які дійсно потребують зараз цю
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо за запрошення.
допомогу.
Да.
Я нагадаю, що ми сьогодні говорили про патронатні сім'ї, і гостями нашої студії були директорка міського центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді Людмила Талт та начальник служби у справах дітей Андрій Міщеня. На цьому все. Дякую. Побачимося.